Поради, які я дала собі 2,5 роки тому до переїзду в нову країну. Якщо ти чогось не знаєш, ти не тупа, ти просто з цим ще не розібралася. Це не катастрофа, це просто задача, яку необхідно вирішити. Не намагайся встигнути охопити багато сфер одночасно. Постав головною ціллю ментальне здоров'я, бути в балансі з собою. Допоможи в першу чергу собі, а потім іншим. Не розділяй себе на своїх і чужих. Тут, там. Чим довше будеш відчувати себе чужою, тим довше так і буде. Спілкуйся з місцевими, це тобі допоможе адаптуватися. Але обов'язково виділяй час на спілкування рідною мовою, єдинодумцями. Не думай, що це тимчасово. Чим довше стан тимчасовості, тим складніше. А чим раніше приймеш ситуацію, тим легше буде адаптуватися. Не намагайся зрозуміти менталітет за один місяц. Це прийде з часом. Не порівнюй, як було раніше і як є зараз. Все міняється, життя тебе буде штовхати. Не опирайся йому, а розумій підсказки і йди вперед. Веди щоденник своїх маленьких перемог. Це допоможе помічати, як багато чудового в твоєму житті. Не комплексуй через акцент або недосконале знання мови. Люди розмовляють з нами не тому, що ми чудово знаємо цю мову, а тому, що в нас є щось, що їм подобається. Приємна енергетика, спільні захоплення, цінності.